Наукові факти Бога. Антропний принцип, закон термодинаміки. В астрономії часто використовують поняття антропний принцип. Він говорить, що весь Всесвіт влаштований спеціально для життя, особливо людського. Слово антропний походить від грецького антропос – людина, якби навіть деякі параметри Всесвіту не були настільки точно врівноважені, то життя на Землі було б неможливим. Наприклад, припливи, викликані місяцем на Землі. Якби місяць був ближче до Землі, то хвилі океану захльостували б континенти, а моря нагрівались б до кипіння. Настільки сильно було б тертя, яке викликає хвилями. Розташування місяця відповідає оптимальним умовам життя на Землі. І це наука Бога. Також задані Богом маса протонів та сила тяжіння мають саме такі значення, які би забезпечують рівновагу Всесвіту. Далі продовжу.